Очікуємо від Верховної Ради України критично важливих голосувань. Говорили сьогодні про деякі з них з прем'єр-міністром. Це стосується і того, що від нас очікують у відносинах з кредиторами, і того, що Україна має зробити в рамках підготовки початку переговорів з Є С. Наш пріоритет – повна реалізація усіх тих рішень, які потрібні, щоб Україна виконала все необхідне на європейському напрямку. Віримо, що і Євросоюз виконає свою обіцянку Україні.
Так, Євросоюз виконає, адже ми виконали, в принципі, почасти те, що обіцяли. Зокрема, сьогодні неодноразово згадували, що депутати все ж таки підтримали три закони, проголосували таких євроінтеграційних. Це в частині НАК, САП і НАЗК, САП і, власне, третій законопроект, нагадає мені, про нацменшини.
Про нацменшини поговорили.
Так, і от на цю тему поговоримо з Олексієм Леоновим, народним депутатом України, членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Врешті, ну, це хороший рух, давно вже назріло, так би мовити. Чого очікуємо наступного тижня тоді від наших партнерів з Є С?
Ну, ви знаєте, перш за все, потрібно сказати, дійсно сьогодні Верховна Рада проголосувала такі важливі законопроекти, і вперше за всю історію нашої країни в нас повноцінно сформована антикорупційна вертикаль нашої країни, яка сьогодні складається з чотирьох антикорупційних органів. Це Національна агенція запобігання корупції, НАБУ, Національне антикорупційне бюро, Спеціальна антикорупційна прокуратура та Вищий антикорупційний суд. І дійсно всі ці рішення вимагали наші партнери у рамках євроінтеграційних законопроєктів. Дуже важливе рішення. Перше рішення стосувалось Національного бюро боротьби з корупцією. Це можливість розширити їх штат з семисот до тисячі працівників протягом трьох років, тому що кожен, кожна людина, яка буде претендувати на вакансію працювати в Національному антикорупційному бюро, повинна буде пройти конкурс, і тому вони зможуть набирати лише по сто працівників кожного року. Друге питання стосувалось Національної агенції запобігання корупції. Це законопроект, який надає можливість агентству перевіряти статки людини до того, як вона стала чиновником, а також перевіряти повторно декларації чиновників, які вже пройшли перевірку. Ну і третє – це закон, який стосувався антикорупційної прокуратури. І питання стосувалося саме більшої можливості і самостійності інституціональної для цього органу, щоб вона менш, менш залежала від рішень навіть і генерального прокурора. Тому це дуже такий важливий рух, який підтримала повністю Верховна Рада в питанні євроінтеграції і наближення нас до перемовин щодо вступу до Євросоюзу.
Чи можна сказати, що зараз всі умови, всі завдання, які ставили перед Україною наші партнери, які мали б бути виконані перед ось цим історичним рішенням, яке має бути, будемо сподіватися, ухвалене наступного, наступного тижня, чи все виконано, чи все ухвалено?
Ну, коли ми говоримо про запрошення України до Євросоюзу, ми повинні розуміти, що ми цей шлях від кандидату До запрошення пройшли за півтора роки. Пройшли, пройшла Україна цей шлях під час війни повномасштабної. Інші країни по п'ять, по сім років проходили такий шлях. І дійсно це сталося завдяки такій консолідованій роботі усіх гілок влади нашої країни, команді президента і особисто президенту, який цей процес штовхав, як то кажуть. Якщо ми говоримо про перемовини, то рішення Євросоюзу щодо початку перемовин для України означатиме, скоріш за все, те, що двері для України відкриті в Євросоюзі, і це ще не вступ до Євросоюзу, це початок перемовин і обговорення процесу перемовин і подальший процес проведення реформ в країні. Але з початком перемовин в нас для нашої країни відкриваються нові можливості, відкриваються нові можливості і в макроекономічному фінансуванні країни, і в фінансуванні безпекової складової нашої країни і нашого війська, а також безпекові гарантії, які можуть нам надавати вже партнери з Євросоюзу.
Я поточню щодо першої частини нашої розмови. От ці законотворчі, ну, ініціативи, які вже законами стали, да, НАЗК, що стосується там і розширення штату НАБУ, і САП ви згадали. Чи означає це, що ми, в принципі, так, знаєте, крапку таку поставили в частині боротьби з corruption, да, те, що в чому нас, ну, не те, щоби обвинувачують, да, але постійно натякають на це, що варто більш сильно долати її наслідки. Робота ж буде продовжуватися в подальшому на рівні і депутатів, і Кабміну?
Звичайно, і ця робота, вона буде продовжуватись, і насправді ми лише, як то кажуть, сьогодні бачимо конкретні результати від роботи антикорупційних органів. Ми бачимо і затримання усім відомого олігарха, і суддів, і народних депутатів, які теж порушували закон. Тобто на всіх рівнях сьогодні всі розуміють, що якщо ти порушив закон, тобі доведеться відповідати. Що стосується в цілому, як то кажуть, такого феномену, як корупція, він в нас в країні народився, на жаль, не сьогодні. І протягом всього, всього періоду самостійності ми бачили багато разів, коли і президенти, і уряд декларували боротьбу з корупцією, але, на жаль, ми бачили, що декому було легше її очолити, цю корупцію, ніж її подолати або навіть почати з нею боротися. І дійсно, навіть якщо ми говоримо про створення Вищого антикорупційного суду, то ми можемо згадати, що він був створений лише в дев'ятнадцятому році повноцінно, але робота триває, так.
Не можемо вас не розпитати, ви стали народним депутатом України від виборчого округу Одещини, тому так само про регіон хочеться поточнити. Ми бачимо, що доволі довго Одещина так само під постійними обстрілами. Не можна, звісно, порівнювати з Херсонщиною, але є певні цілі в регіоні, які ставить за мету Російська Федерація знищувати. Це було і з портами так влітку. Зараз не вщухають обстріли. Чи можемо ми сказати, що станом на зараз, станом на восьме так, грудня, ми зробили все, аби зробити цей регіон максимально безпечних в тих умовах, яких маємо?
Півтори хвилинки, якщо можна.
Ви знаєте, ну, перше, коли ми говоримо про безпеку регіону будь-якого, мені хочеться подякувати нашим Збройним силам і хлопцям, які працюють в П П О і роблять безпечним наше небо. По-друге, я хотів би подякувати президенту, тому що на кожній ставці президент підіймає питання безпеки Одеського регіону, питання безпеки зернового коридору і безпеки портів. Також багато уваги до цього приділяє голова військової адміністрації Одеського регіону Олег Кіпер. Насправді, ми і сьогодні продовжуються обстріли, тільки вчора були обстріли додаткові шахедами. Ми робимо все, що ми можемо на своєму рівні, і, звичайно, коли ми отримуємо підтримку від наших партнерів, американських, європейських партнерів, це одразу ми можемо побачити результати по кількості збитих шахедів, або кількості збитих ракет в нашому регіоні. Але сьогодні дійсно робиться все можливе нашими військовими для того, щоб і безпечно відчували себе одесити, і працював зерновий коридор.
Зрозуміло, спасибі вам за те, що сьогодні стали гостем нашої студії. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був із нами.
Так, дякуємо вам. А ми